Добрий день! Я Bogdan Животченко, і сьогодні річ піде про подолання перешкод у паркурі. Перед тим, як дивитися цей відеоурок, рекомендую глянути три мої попередні навчалки. Якщо ви їх проглянете, то всі питання, які можуть виникнути по цій навчалці, у вас, скоріш за все, відпадуть. Тепер я хочу з вами побалакати про найпростіші способи подолання перешкод. По-перше, найпростіша перешкода, яка може у вас виникнути в паркурі, ось таке невелика цеглина. Тобто її подолати вам буде абсолютно легко. Як в минулих відео я розповідав, якщо вам страшно одразу її отак перестрибувати, то можна для початку отак от навчитися перелазити. Потім, коли у вас це вийде, можна ось отак от. Ну і з часом ви зможете її перестрибувати довжину. Це дуже скоро трапиться. Єдине, що слід додати, з розгону це зробити значно легше, ніж з місця. Далі є ще один спосіб, він ще більш ефективний, називається манкі. Ну як ефективний? Якщо вам треба перестрибнути далі бігти, то він ефективніший. Ось. Манкі. А якщо вам треба просто застрибнути сюди, то тоді навпаки манкі ефективніше. От. Як він осваюється? В минулому відеоуроці я вам показував цікавий елемент. Ось отак. Тобто, щоб освоїти манки без остраху, бажано спочатку освоїти цей елемент. Як він освоїться? Перегляньте минулу навчалку, ви все побачите. Після того, як ви освоїте все, що там сказано, ви без складнощів зможете зробити це манки. Можна так же само спочатку на одну ногу, потім на іншу, а потім на обличчя. Далі було б непогано мовити пару слів про високу стіну, тобто стіну приблизно вашого зросту, можливо, трішки вище. На неї ви можете застрибувати одразу на рівні рук, бо немає ніякого сенсу на неї залазити. От отак от якось. Як на неї одразу застрибувати на рівні рук? Ось отак от. Тобто. По-перше, тут потрібен високий стрибок, і ви маєте вміти віджиматися хоча б 5 разів на брусах. Ви підбігаєте, підстрибуєте на всю. Коли підстрибуєте, ставите сюди руки і одночасно з тим, як вже підстрибнули, починаєте себе піджимати.
Після того, як ви це зробили, ви дожимаєте себе руками і зусиллям своїх рук отак себе трішки припіднімаєте, ставите ногу і залазите на цю перешкоду. Тобто долаєте її. Насправді на попередніх двох етапах у вас навряд чи виникнуть труднощі. Я просто засняв їх заради принципу, аби всім було все зрозуміло. У вас можуть виникнути проблеми при залізанні на отаку високу стіну. Ну, більшість людей залазить на стіну ось так. Але, як ви розумієте, це неправильно. Звичайно, якщо у вас мало сил, по-іншому ви ніяк не залізете. І взагалі для тих, хто не може залізти на стіну, я рекомендую навчитися робити вихід на дві. Або принаймні підтягуватись 15 разів та віджиматися на брусі 10 разів. Знову ж таки, рекомендую перед тим, як освоїти залазення на стіну, вивчити вихід на дві. Після того, як ви його вивчили, то вам бажано навчитися вже робити вихід на одну на стіну. Тобто, як він робиться? Те саме, як і на турніку. Ви підтягуєтесь, викидаєте одну руку, другу викидаєте і дожимаєтеся. Єдина тут складність в тому, що ви не можете ноги вперед подати. Тобто ось отак. Коли ви це освоїли, то я вам рекомендую вже почати вивчати справжнє положення трейсера Ямакаті при лазанні по стіні. Я рекомендую вам вивчити ось такий стрибок. Тобто, от, бачите, дострибнули і отак от ухопились. Одразу це буде страшно, можливо, у вас не буде виходити, то можете для початку на таку маленьку стіну це зробити. От. Коли відчуваєте, що можете так з легкістю триматися, вам треба намагатися робити вихід на дві. Як він робиться? Ви так застрибнули, ухопилися, потім підтягуєте себе руками і одночасно з цим відштовхуєте ногами. От спочатку трішки раніше починаєте відштовхувати себе ногами і одночасно з цим підтягуєте себе руками і виводитесь як на вихід на дві. Бажано ще один нюанс, бажано застрибувати таким способом з розгону. Ось отак. Якщо в когось ніяк не виходить зробити ось такий вихід на дві, як я вам продемонстрував, спочатку можете робити його через одну руку.
І знову ж таки, бажано робити отаке застрибування з розбігу. Це набагато легше. З місця дуже важко стрибнути на висоту і ухопитися руками. А з розбігу це дуже легко. Ще слід мовити пару слів про те, що у такому положенні, можете його назвати положення ніндзя, положення трейсерів на стіні, значно легше лізти в сторону. Тобто, якщо вам треба десь перелізти кудись, краще лізти з допомогою цього способу. Крім того, так ви ніколи не вимажете свій одяг. Не знаю, важливо для вас чи це чи ні. Завдяки цій навчалці, в якій розповідається тільки про основи, в майбутньому ви зможете освоїти будь-які стрибки на будь-яку довжину. Головне, передивіться мої три попередні навчалки і цю попередню навчалку. Також враховуйте, що чим краще ваша фізична підготовка, тим легше вам буде освоїти таке залазення на стіну. Тобто, чим більше ви підтягуєтесь, чим більше робите виходів на дві. Наступна навчалка буде саме про фізичну підготовку трейсера. Я розповім, як розвивати витривалість та силу ніг і рук, звичайно, для трейсера. А загалом сьогодні це все. З вами був Bogdan Животченко. До побачення!